Билинний богатир Ілля Муромець та Соловей-розбійник, привид Мотрі Кочубей, яку нібито прокляла мати за кохання до хресного батька гетьмана Івана Мазепи, а також таємничий чернець Тарасій, мешканець печер святого Антонія. Ці постаті оживають на новому туристичному маршруті «Чернігів – місто легенд». Презентація унікального для нашого обласного центру туристичного продукту відбулася в листопаді 2010 року.
Наше кохання чисте, сильне, велике, перетриває віки. Вас не буде, мене не буде, а воно житиме вічно.
Вперше подібну екскурсію з елементами анімації я побачила в Америці під час стажування за програмою «Громадські зв'язки». Там ми побували в Бостоні і на славнозвісній Freedom Trail, де екскурсоводи перевдягнені в такі костюми героїв часів Американської революції. І це мене дуже вразило, я загорілася цією ідеєю. В газетах Чернігова з'явилися публікації на цю тему. Від ідеї до втілення минуло декілька років. За реалізацію проєкту костюмованої екскурсії взялися в туристично-інформаційному центрі. Сценарії костюми підготували в Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування, а в ролі аніматорів виступають учні цього закладу. Провідником на маршруті «Чернігів – місто легенд» став екскурсовод Іван Коцюра.
Вот эта экскурсия «Чернигов. Город легенд», костюмированная экскурсия. Сейчас как бы наступило новое время, и люди, которые приезжают к нам в Чернигов на экскурсию, они хотят больше отдохнуть, хотят больше, там, скажем, пофотографироваться, получить какие-то впечатления. И, конечно же, такая костюмированная экскурсия, она поможет оживить наши исторические памятники.
Першими новий маршрут оцінили чернігівські журналісти. Презентацію костюмованої екскурсії «Чернігів – місто легенд» провів медіа-центр «Моє місто», співзасновник якого випускниця програми громадських зв'язків Вікторія Сидорова. Популяризація туристичного потенціалу Чернігова – це одне із головних завдань діяльності медіа-центру «Моє місто».